Володимир Продивус допоміг оздоровити 100 вінницьких дітей. На берегу Чорного моря в пансіонаті «Мостобудівник» дітвора мала можливість не тільки гарно відпочити, а й розвивати свої таланти та поліпшити здоров'я. Адже, як відомо, море – це чудова профілактика запобіганню виникнення хвороб. Ідея оздоровити дітей у відомого мецената виникла ще на початку весни, коли бізнесмен побував на персональній виставці фотохудожника Володимира Козюка. Відібрати тих, хто поїде на відпочинок, виявилося не так і легко, каже художник.
Відбір робив я з Тетяною Живановою, тому що в цьому році, скажімо, термін не такий великий був для відбору дітей, тому ми вирішили базуватися навколо бієналі, яке відбувалося в краєзнавчому музеї. І дійсно там талановиті діти, також обмежені діти, діти з інтернатів, із сутисок.
Діти не приховують свого захвату від відпочинку. Конкурси, ігри, море, сонце і пісок назавжди залишаться у їхніх серцях.
Ми їздили за фонд Продивуса, я їхала від Барв України в Затоку. Мені дуже сподобалось, адже там дуже гарні краєвиди по вечорам були, а море там взагалі було казкове, тому що там були великі хвилі, ми в них стрибали, було дуже весело.
Побувала в Одесі, дуже сподобалось. Море, сонце. Дуже було гарно, чудово, <laughs> нам всім сподобалось. Ну, я море бачила, але таке ще ні.
Ми побували у чудовому пансіонаті «Мостостроїтель» під Одесою у Затоці. Ми пробули там 14 днів. Було дуже весело, але загалом ми дуже добре відпочили і дуже вдячні тому, хто влаштував нам таку цікаву подорож.
Проживання, харчування, проїзд та веселощі – все від і до було профінансовано коштом мецената. В планах таку традицію з оздоровлення дітей зробити постійною і залучати до поїздок дітей як з малозабезпечених сімей та інтернатів, так і юних спортсменів та талановиту молодь.
Діти поїхали, відпочили, приїхали. По тих відгуках, які вже сьогодні бачу, всі дуже задоволені. Сьогодні це відбулося, сьогодні свято душі в багатьох вінничан завдяки Володимиру Степановичу.
Юлія Жовнір, Микола Бойко, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».